Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me. Зі мною тут говорять карти Таро та простір, і інші карти теж. З вами, як завжди, Ганна. І сьогодні у нас шкідливі поради. Ну, це в мене рубрика взагалі постійна була дуже довгий час на моєму другому каналі, який називається Magic Є. Посилання на нього є в закріпленому коментарі. Там от я на оракулах витягала шкідливі поради. Ну, тоді ще я, коли починала цей плейліст, я ще вела канал російською, і називався цей плейліст «Вредные советы». Всім відомі, да? І в чому суть цих послань? Ви обираєте варіант і загадуєте якусь проблемну для себе зону, ситуацію, ну, що завгодно, сферу життєву, будь-яку, в якій є якась проблема, де вас не все влаштовує, або де якісь проблеми зараз є, ну і так далі, і так далі. І отримуєте пораду таку навпаки, що зробити, щоб стало ще гірше, щоб зробити, щоб все зіпсувати остаточно. Ну, відповідно, ну, це ніби, ну, і карти це подають в такій трохи гумористичній манері, я намагаюсь теж не жестіть. <laughs> Але, відповідно, отримавши таку антипораду, да, побачити от навпаки у вивернутому такому стані рекомендацію, допомагає зрозуміти, що ти в принципі там робиш не так. Да? Ну, принаймні, така задумка має допомогти. Звісно, і карти Таро, взаємодія з картами Таро підходить не всім, не всі люди є носіями магічного мислення, я часто про це говорю. І кожен конкретний майстер-таролог теж підходить не всім, і мої якісь розклади загальні можуть резонувати не всім, і вам не підійти. Ви, звісно, там прислухайтеся до себе, до своїх відчуттів, але скажу, що <clears throat> конкретно такі розклади, бо давно їх роблю, і часто спостерігаю градацію відписок, підписок. <laughs> Після подібних відео автоматично декілька людей відписуються, і автоматично одразу ж підписується якась теж певна кількість, і зрозуміло, відповідно, що частину людей ці послання тригерять, от прям дратувати починають, або злять, або, ну, щось же викликає таку емоційну реакцію, що людина аж відписується і йде. Ну, звісно, що людину щось зачепило, або образило, або засмутило і так далі. І людина не хоче отримувати настільки неприємний для себе контент і відписується. Але в контексті цього хочу вам сказати, що насправді, якщо вас тригерить, то значить це точно має відношення до вас і до ситуації. Тому що коли це просто не про вас, ну я й по собі це знаю, ти просто от слухаєш і не можеш сконцентруватись, не можеш вхопитись за ниточку суті інформації, або, ну, тобі просто не цікаво слухати. Ну, от, або ти просто спокійно слухаєш і розумієш, що це не про тебе, і думаєш, ну, напевно, не мій розклад, не ту карту обрав там чи щось. От, а якщо вас прям зачепило, заживе, і вам хочеться посперечатись, і вам хочеться відписатись, то значить це точно про вас. Тобто тригер тут в даному випадку навпаки, як маркер того, що інформація резонує, що вона чіпляє. А якщо вона чіпляє, значить десь на підсвідомих, несвідомих рівнях щось таке є, просто ви не хочете визнавати.
Бо тригерить і чіпляє нас що? Те, що нам неприємно визнавати, те, що ми не хочемо бачити в ситуації або в собі, і так далі, і так далі. Але це якраз добре, завжди кажу, тригер – це добре, коли інформація прям вивела з себе, да, з рівноваги, значить, тут є з чим працювати, і значить, тут мені вдалося копнути в потрібному випадку. Ну, тож, годі базікати, наговорила вам 4 хвилини майже. Я вже стала тому прискорювати відео. <gasps> Трохи на прискорювання відеоредакторі ставити. Ну, так, зовсім трішечки. Так, давайте розкладемо варіанти. Тайм-код, як завжди, буде в закріпленому коментарі. Можна перейти, відкрити його і перейти на потрібний собі варіант, не чекати, не мотати. І можна загадати різні сфери, різні ситуації, різних людей, якщо йдеться про конкретну людину, на різні варіанти, хоч на всі. Навіть так і краще, завжди кажу. Можна навіть загадати на всі варіанти щось і не все слухати, але все одно таким чином розклад буде повністю ваш, як так би мовити. Так, ладно. Варіант перший, варіант другий. А тут ще такі кішечки трохи вредні, я думаю, це буде цікаво. Варіант третій, варіант четвертий. Ну і, звісно ж, підколодна карта, тобто дно колоди. Карта, яка залишилась на дні, це у нас буде загальна інформація для всіх, але це я теж прописую завжди в закріпленому коментарі. То яка тут загальна <laughs> порада для всіх? Продовжуй тупити. Продовжуй гратися, вибачте, в Кличко. Не хочу образити Кличка, але чому він мені тут часто згадується на лицарі Пентаклів? Тому що у мене є колода Таро Слава Україні, де його зобразили на лицарі Пентаклів. От якраз через це якесь тугодумство. Саме в мовленні. Я, в принципі, розумію, що це розумна людина, інакше вона такого б не досягла, да, і не стала б мером Києва. От, просто що проблема в нього більше в формулюванні слів та речень, от, але то таке. Так от, ну, продовжуйте чекати у моря погоди, і все, звісно ж, зміниться саме по собі. От, хтось махне десь, якась чарівна фея чарівною паличкою, і все одразу зміниться, а ви продовжуйте сидіти, отак, чекати терпляче. Тут, може, знаєте, навіть ця карта натякати комусь з вас, ну, може, не всім, а комусь з вас натякати на таку позицію, вибачте, терпіли. І що, до речі, дуже часто буває в наших жінок, і це їх біда, а не провина, тому що нас такими виховує суспільство. Оця мудра женственність. Жінка має бути мудрою, жінка має терпіти заради родини, заради дітей. Терпи, терпи, терпи. <clears throat> Я не вважаю це правильним. Я розумію, чому багато жінок таку позицію займає, бо це, ну, вклали в голову з дитинства, з юності, але це ж не означає, що це правильно. Завжди, завжди є місце для здорового егоїзму.
От. Тобто, хочете, щоб нічого тут не мінялося, або навіть ставало ще хуже, ні, продовжуйте нічого не робити, або просто сядьте і нічого не робіть. І тоді, звісно ж, ну, логічно, нічого не зміниться, а пущене на самотьок буде ще й мутувати у щось ще більш неприємніше. Ну, от якось так. Ну, тобто, якщо це перекласти на нормальну пораду, <gasps> то треба вже щось думати, мої хороші. От, люди, треба щось думати. Вже так далі не може тривати. Ну, поїхали по варіантах. Варіант перший. <clears throat> Так, ну тут якось він трохи полярний від дна колоди, да, яке нібито загальне для всіх. Але я так скажу, хочеш зробити ще гірше – посварись. Посварись, топни ніжкою, влаштуй наїзд людині, з якою пов'язані тут ваші проблеми, <laughs> ваша проблемна зона. Психуй. Думати не треба. Ні-ні-ні, стрибай, <laughs> стрибай з психом. Ну, тобто, якщо скласти з дном, переведу на людську нормальну мову. Діяти треба, але як діяти, то це теж якби питання, да? Гарне, скажімо так. Діяти ж можна по-різному. І, до речі, вас тут, здається, застерігають від такого, що ви будете терпіти, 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 мовчати, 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 а потім вибухнете. От ви ж розумієте, що ви оцим своїм терпінням доводите себе до ситуації, коли можете просто вибухнути і вже тоді не думати. І тоді вже, знаєте, буде ситуація Остапа понесло. І, відповідно, станом Остапа понесло ви теж ані собі, ані ситуації, ані іншим людям добре не зробите. І люди часто тому і впадають в цього лицаря мечів неадекватного, ну, впадають в неадекватний стан якраз тому, що вони не сказали вчасно, тому що вони мовчать, поки вони можуть це спокійно якось адекватно сказати. А коли їм вже накипіло, воно вже виривається неадекватно. Розумієте, про що тут? Що воно у вас все ваше невдоволення, всі ваші претензії, що вас не влаштовує в цій ситуації, сфері життєвій, де завгодно. Своїм мовчанням ви це не діваєте нікуди. Воно все одно вилізе. Питання в тому, коли, як і в якій формі. Тому не доводьте до гріха самого себе або саму себе. У мене і жінки, і чоловіки дивляться. Ну, отак, перший варіант. <laughs> Вже цікаво. Так, ну поїхали. Перший варіант. І обов'язково поставте вподобайку і напишіть мені <clears throat> зворотний зв'язок. Хоча б в загальних рисах зрезонувало, допомогло, дякую. І буду я вам теж дуже вдячна, а ми поїхали далі. Другий варіант.
<laughs> Та що ж таке одні лицарі, слухайте, вже третій лицар. А тут, відповідно, ви можете так досидітись, що вхопите, що попало. Дивіться, я наведу приклад, а ви там переносите на свою ситуацію. Будь ласка, не розумійте мене буквально, бо я в якомусь розкладі умовилась про переїзд, просто навела приклад, що от щось типу того. А мені декілька людей написали, та який мені переїзд, я нікуди не збираюсь, я вже точно навряд переїжджатиму. Я просто мала на увазі рух. Це може грати в життєвих обставинах, рухом кудись. А людина може рухатись кудись, сидячи вдома на дивані зі смартфоном в руках. Да? <clears throat> Зараз якби сучасна реальність, вона така. Я це до того кажу, що не треба мої приклади розуміти аж прям буквально. А так от, тут може бути яка ситуація, поясню на прикладі, а там вже дивіться по своїм обставинам. Наприклад, ви довго сидите пасивно і чекаєте, поки якась можливість підвернеться, знайде вас, ну, нова робота, наприклад, знайде вас. Да? А потім ви вже досиділися до того, що ви вже готові погодитися на першу ліпшу роботу, на першу, яка там попалася. І хватаєте вже аби що. Просто тому, що ну, вже дотягнулися далі нікуди і вже вимушені погоджуватись на те, що є. І вже і пішли на якусь роботу, яка вас не влаштовує на всі 100, де багато нюансів, <laughs> да, але ви вже вимушені погоджуватись, тому що ну, вже нікуди тягнути і вже не можете просто сидіти без роботи. Так само і в особистому, да? Довго-довго терпляче чекаючи, не діючи і так далі, вам просто настільки остогидне оця позиція одного дня, що ви вже вхопитеся за щось, що вас виведе зі стану лицаря пентаклів, стану недіяння, стану очікування, стану терпіння, в кожного тут своє. Але якщо ви почнете самі рухатись з цього лицаря пентаклів, то ви собі потрібні можливості, зміни і так далі створите самі і в такому вигляді, от як хотілося б. А в цьому випадку ви ризикуєте вхопити аби що і перестрибнути із вогню да в полум'я. Наприклад, ви от сидите, вам хочеться особистого життя, а його у вас нема. Да? І в принципі, нічого для того не робите, не ходите на сайти знайомств, не виходите в люди, ніде не буваєте. От сидите вдома, сіли вдома в чотирьох стінах і все. От. А потім вже настільки вже захочеться відносин, хоча б якихось, що ви їх заведете з першою людиною, що трапилась на шляху, а це буде не дуже гарна людина для вас, принаймні. Ну, типу такого. Хочеш зробити погано в цій ситуації, обери аби що. Навіть якщо тут ситуація далека від того, що я описала в прикладі, тут, в принципі, яка антипорада? Хватай перше, що потрапилось. Не перебирай, да? От куди течія занесла, що там перше більш-менш привабливе побачилося, те й бери, да?
Якщо це, наприклад, проблема у відносинах, ви ризикуєте, дивіться, отут так розпишу, на такому прикладі. Якщо ви тут запитали якісь відносини, які вас бентежать, да? Те, як в них все є в цих відносинах. І от ви нічого не змінюєте, не розмовляєте з партнером, не піднімаєте з ним тем, от просто знову ж таки сіли і такі невдоволені, терпляче чекаєте, що може щось зміниться. Да? І потім може статись так, що, наприклад, ви підете на корпоратив на роботі, зустрінете там симпатичного співробітника і з ним закрутите роман бурхливий. Але це буде вам не потрібна людина, і ви тут туди від відчаю раптом вас занесло, просто тому, що отут нічого не змінювалось, і ви нічого не змінювали. Але ж ви могли не доводити до такого, а підняти проблемні теми з партнером, щось вирішити з ним, щось якось домовитись, да? І не довели б себе до бурхливого роману на стороні. Ну і так далі, і так далі. Або з фінансами погано, да, по лицару пентаклів, а ви особливо нічого і не робите, щоб з ними стало краще. І потім вже починаєте кидатися по цій карті, по цій шкідливій пораді, в крайнощі якісь, в МММ вкладаєтесь, або йдете на якусь роботу, ну зовсім шалену, але там гроші платять. Але це не той напрямок, що може, не знаю, ваше життя зробити заможним, гармонійним. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Ризикуєте обрати, що попало. Шкідлива порада: хочеш, щоб твоє життя стало гіршим, обери, що попало. Перше, що під руку трапилось. Може, грубовато, але отак мені тут пішло. Дякую, другий варіант. Буду теж неймовірно вдячна за зворотний зв'язок, за вподобайку, а ми переходимо далі до третього. Що тут у нас? Ой, ну тут така вже несміяна на цій четвірці пентаклів, яка така занадто пішла в себе, в свою, <clears throat> ну, в себе, всередину себе, в свою рефлексію якусь, в апатію навіть. Все погано, все плохо і нічого зробити не можна. Щось я шляхів не бачу, да, виходу. Тобто тут ще й накладається, тут така накладочка з дном, да, тут і дно таке пасивне, ступор якийсь, бездіяльність, і ще й четвірка кубків, по якій людина зазвичай... Ой, мені по цій карті згадується пісня з бременських музикантів, руснявих, вибачте, де король своїй принцесі, доньці ту пісню співав «Хочеш, деточка, яйцо диетическое». А вона така: «Нічого, я не хочу». От тут та ж ситуація. Продовжуйте думати, як все погано. Продовжуйте варитися в своїх песимістичних настроях. І все, звісно ж, стане ще краще. <laughs> Продовжуйте в тому дусі, якщо хочете залишитись в цьому стані навічно. В стані несміяної принцеси на горошині, незалежно від вашої статі. Тобто тут ваше ставлення насправді здатне змінити все і дуже швидко.
Але людина, якщо залишається в цьому стані, все плохо, і нічого тут ловіть, да, більше, нема чого тут, ну, коротше. Ну, це завжди її вибір, і якщо вона хоче залишитись в цьому стані, вона в ньому може на роки залишитись. Хочете на роки в цей стан, ну, продовжуйте в тому ж дусі, ну, от якось так. Якось так. Ну, тут навіть не стільки песимізм, скільки от апатія, зневіра отака. Нічого не хочеться. А от треба себе замотивувати, щоб чогось захотілося. Значить, хотіли ви не того, якщо воно вас не радувало. От. Якось так. Якось так. Третій варіант якийсь сумненький дуже. Так, варіант 4. Яка тут антипорада? <laughs> А, ну тут теж недалеко пішла. Слухайте, карти як на підбір. П'ятірка пентаклів. Тут питання того, що людина вже щось втратила, розуміє, що в чомусь просіла, в чомусь програла, щось виявилось проблемним. Ну, я від початку тут сказала, загадуйте проблемні проблеми, да? Проблемні сфери життя, проблемні відносини, проблемні справи всякі. Тут насправді позиція жертви здебільшого. Тут же оця кошечка женщина, вона ж така прихилилася, да, до кота, чоловіка-кота, і хоче, щоб її пожаліли. От я хочу на ручки нічого не вирішувати. О, тут позиція жертви, яка хоче на ручки нічого не вирішувати. І, відповідно, це найгірший шлях для вас. Це і є та антипорада, шкідлива порада, вредний совет, якщо хочете. Якраз хочеш, щоб нічого не покращувалось, хочеш, щоб нічого не мінялося, щоб нічого нікуди не рухалося. От тут життя десь проходить повз, да? Корабель тут рухається, але чи то вони на цьому кораблі? Якось незрозуміло. Ну, коротше, позиція жертви залежної, яка сама не може, якій потрібна підтримка, допомога, або ще краще, щоб хтось за неї зробив там, де можна. І я, в принципі, розумію, ми всі люди, і ми всі, ну, час від часу в цей стан впадаєте. Впадаємо, вибачте. Ви думаєте, я там не бувала, та звісно, що бувала і не раз. Всі бували ми там, тут. Тобто я тут, звісно ж, без засудження кажу. Просто це тут буде найгіршим шляхом і таким вірним шляхом в нікуди буде позиція жертви, що я тут взагалі ні при ділах, я тут ні в чому не винна, та ви й не винні. Але своя доля відповідальності завжди є в кожної людини. І людина завжди сама власник своєї долі і свого життя. І якщо ви тут станете у руля, да, за кермо власного корабля, то можете плисти куди захочете. Головне тут вийти з позиції жертви, а жертва вона ж розмірковує як. От є непереборні обставини, я проти них ніщо, я оце сам-сама не можу, це мені не по силам, не під силу, і от допомогти мені нікому, ну або шукає, хто б їй тут міг допомогти, на кого перекласти б свою відповідальність або хоча б її частину. Ні, тут маєте ви зрозуміти, що відповідальність за ваше життя повністю на вас.
І ви, в принципі, вільні рухатись взагалі і ще й рухатись, куди вам потрібно. Можливо, якісь банальні слова кажу, але я думаю, що вірні. Коротше, хочете постраждати – ідіть в позицію жертви. Не хочете страждати – виходьте з неї і аналізуйте, де ви щось зробили не так для початку, що воно зайшло отак сюди, да? Що ви прийшли сюди <laughs> з таким запитанням. Ну, от якось так, друзі мої. Дуже дякую за увагу. Дуже буду вдячна за зворотний зв'язок, за будь-який коментар, за вподобайку, за підписку. Підписуйтесь на мої інші соцмережі, якщо вам цікаво мене слухати, читати. У мене багато всього, контент всюди різний, і в Телеграмі, і в обох Інстаграмах, і на обох Ютуб-каналах, і на обох Тіктоках. Отак у мене багато всього, всюди буду рада вас бачити. А в мене на тому все. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.